Добрий вам вечір, дорогі мої друзі. З вами знову MY CAMPING. І сьогодні ми приготуємо таке смачне вечірнє овочне рагу. Інгредієнти в нас дуже прості і дуже смачні. Ось тут в мене оливкова олія, кабачок, невеличкий шматочок брокколі, пів цибулини, часник. Окрім овочей, друзі мої, у нас є ось такий шматочок ковбаски, його ми обов'язково використаємо. І ось такий чудовий, прекрасний шматочок свинини від наших підписників, за що їм дуже-дуже дякуємо. Друзі мої, спочатку хотів приготувати суто овочеву страву, а потім подумав, що додам-ка я м'яса. Значить, перш за все, що б я зробив, я би взяв і порізав все м'ясо, що ми тут маємо. А це значить, що ось цей кусочок свининки ми поріжемо в першу чергу. Прямо на такі квадратики невеликі. Ось так. Кинемо разом з ковбаскою смажитись. У нас жирок потопиться, а потім почнемо додавати овочі. Обожнюю готувати ввечері, бо вечором дуже тихо, ніхто не заважає. Після робочого дня всі втомлені, а для мене це дуже чудово, бо я можу собі тут творити, як я хочу. Бо все-таки відео робити — це творча робота, я би сказав, більше. А ну, друзі, скажіть, видно вам, чи оп, зробити мені ось так, може так краще видно буде. Далі, друзі мої, я беру свій пальник і зараз ми його накрутимо на балон і підготуємо до смаження. Оп.
Бачите, вночі дуже гарно горить, а вдень полум'я не дуже видно. Кружечку на вогонь. Відразу додам сюди наше сало і ковбасу.
Тут у нас все вже смажиться чудово. Ось так, друзі, пальничок працює. Ось так все чудово видно, як горить полум'я вечором.
Далі, друзі, в нас овочі. І овочі в нас які? У нас чесник, який зараз я почищу. Він молодий, чиститься дуже гарно, тому швиденько чистимо його. Два зубчики. Ось таким чином. Можна на більш маленькі шматочки, але я люблю ось так. Оп. Половина цибульки. Ну, ніж дуже гострий, тому треба різати дуже обережно. Я трішки його підточив. Чесник вже додав. Далі додаю обережно цибулю, щоб нічого не впало. Далі, друзі, давайте у нас піде брокколі. Брокколі разом з ніжкою хай піде. Я думаю, воно все чудово піджариться і буде супер. Як бачите, брокколі таке тверденьке, але для нас це не проблема. Ми таке дуже любимо. Тут ось так поріжемо, тут ось так і ось так. І все у нас готово. Далі, друзі мої, я додаю брокколі дуже обережно, щоб нічого нікуди не впало. Теж ось так потроху насипаю сюди. Дуже обережно. І, друзі, перемішую. Обожнюю брокколі, обожнюю овочі. Це дуже смачно, друзі, дуже корисно.
Обов'язково треба їсти. Треба куштувати, бути здоровим і сильним. Так, любі мої, залишився в мене кабачок. Я беру половину. Я думаю, мені більше не треба. І візьму ось цю більшу, як кажуть, частину. І також його ось таким чином ми поріжемо на ось такі полосочки, смужечки. І після цього на квадратики. Оп. Чуєте, як все шкварчить? Обожнюю ці звуки. Додаємо сюди наш порізаний кубиками кабачок. Зараз, друзі, давайте ще одну частину ось цю підріжемо, половинку. Бо я закинув вже одну. А це залишилось. Давайте, друзі, перемішаємо трішки. Ось бачите, чому я полюбляю готувати в широкому посуді з більшим діаметром, бо в кружечці також можна, але зручніше буде, коли більший діаметр. Можна зручно перемішувати, щось перегортати, якщо смажиш, дуже зручно. Але я вам хочу сказати, що коли я починав ходити в свої перші походи, в мене не було абсолютно нічого. І я вам хочу сказати, що то, напевно, були найкращі часи мого походного життя. Я вам чесно кажу. Я прям навіть іноді трохи сумую. Класно, правда? Друзі, якщо чуєте, то це цвіркуни співають або цикади. Ввечері зазвичай у нас дуже часто можна їх почути.
Друзі, у нас вже все готово. Зараз я так на світло вам покажу. Дивіться, як все гарно. Дивіться. Чудові такі кольори, класні, насичені. Зараз я візьму тут ложечку, спробую. Ось так. А ну-ка, обережно. М-м. Клас. Те, що треба. І, друзі, під кінець відео я дуже хочу подякувати нашій підписниці Євгенії вже вдруге. Дуже дякую їй та її мамі за все. Вона спонсор <laughs> наших майкемпінговських ранків, нашої кави, наших обідів і навіть вечер. Дуже дякую вам. Ну, всім іншим і взагалі всім-всім-всім я хочу подякувати за перегляд. І, друзі, дуже дякую, що ви дивитесь нас, що ви підписуєтесь на MyCamping, що ви, можливо, про нас розповідаєте своїм знайомим. Дуже вам дякую. А я зараз буду вимикати пальник, і буде в мене ось така вечеря. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд і гарного вам вечора.